Давайте я вам швиденько покажу, які компоненти будемо встановлювати при збірці цього велосипеду. І так, поїхали. Дуали в нас чотирисотої серії, каліпери також до них чотирисотої серії, до речі, гляньте, з радіаторами. Ротора шістдесят шість, задній перемикач чотиристо Shimano G R X, передній перемикач також чотиристо Shimano G R X, намотка руля фірми Pro, шини в нас Panaracer Gravel King серії S K плюс. Жека катає у нас на плюсових шинах і взагалі ніяких приколів з проколами в нього немає. Втулочки Novatec, шпиці D T Swiss Airlight або Airline, якось так називаються. Ідемо далі. Сідушка фірми Pro, рульова буде встановлюватись нерідна, на промах буде тут рульова. Касета X T, каретка п'ятсот перша Shimano, така чорна, щоб під колір велосипеду була. Хомут підсидільний. До речі, з ним є трішечки прикол, і це фішка рами, що його коли встановлюєте, треба трішки роздвинути його. Так, ланцюг ікс десять, це у нас барахлішко, яке не будемо встановлювати. Руль з минулого велосипеда буде встановлюватись фірми також Pro, Pro Discovery. Шатуни шістсотої серії Shimano G R X. Так що ось отакий групсет буде встановлюватись на цей фреймсет.